Сьогодні зробимо відеоогляд для компенсаторів сильфонних німецького виробника HKS. Нагадаємо, що компанія СМО Україна є офіційним представником компанії HKS в Україні. Даний виробник – це німецький виробник, який вже більше 40 років займається виготовленням сильфонних компенсаторів та інших компенсаційних систем для трубопроводів в різних сферах промислового застосування. Тобто можуть виготовлятися як сильфонні компенсатори, так і лінзові компенсатори, комбіновані системи, віброкомпенсатори з різних видів полімерних матеріалів. Знову ж таки, за 24 рік товарообіг компанії склав близько 17 мільйонів євро, і на даному етапі продукція компанії HKS експлуатується більше ніж в 40 країнах світу. Близько 5 тисяч активних клієнтів, які використовують компенсатори компанії HKS. Більш детально сьогодні зупинимося на даній партії продукції. Це компенсатори сильфонні, приварні, зроблені по стандарту приєднання DIN 68444 з приварними кінцями. Власне, ці сильфони виконані з нержавіючої сталі по стандарту AISI 321, виготовлені для системи когенераційної енергетичної установки, для системи видалення відпрацьованих газів. В даному випадку температура газів близько 500 градусів за Цельсієм, тобто 450-500 градусів за Цельсієм. Повністю нержавіючий компенсатор без внутрішньої вставки. Діаметри, які в даному випадку представлені, це діаметри 650 мм, DN 650 та DN 700 мм. Компанія HKS також ще спеціалізується на виготовленні віброкомпенсаторів з гумовими полімерними вставками, тобто, як називають, вібровставки. Відповідно, є дуже велике різноманіття матеріалів, які можуть використовуватися як для хімічної промисловості, для харчової промисловості, мають сертифікати FDA, і для інших сфер промисловості, тобто починаючи із стандартних матеріалів, таких як там хлоропрен, ЕПДМ, НБР, харчові різновиди ЕПДМ та НБР, і закінчуючи вібровставками, які мають внутрішнє покриття із ПФА полімерів або політетрафторетилену, тобто з тефлоновим покриттям внутрішнє покриття гумових вібровставок.
Також основні діаметри, які може виготовляти компанія і які виготовляє, це від ДН15 до ДН3000. З робочими тисками від ПН1 до ПН100, тобто до 100 кг є можливості виготовлення 100 кг на квадратний сантиметр, є можливості виготовлення спеціальних пристроїв, які забезпечать компенсаційні переміщення трубопроводу, тобто можуть нівелювати ці переміщення. Ну і відповідно так, можуть бути компенсатори сильфонні як приварного виконання, з внутрішніми вставками і без, з фланцями. Фланцеве виконання може бути з вільними фланцями і з приварними фланцями. Фланці також можуть бути виконані як з нержавіючих сталей різних товщин, різних стандартів по приєднанню, так і з вуглецевих сталей. Ну, знову ж таки, повторимося, основною перевагою даної компанії є дуже висока якість, якій довіряють в світі, і знову ж таки дуже малі терміни виконання.